Всім доброго дня, друзі! Давно не бачились на каналі. Хочу зняти відео рекомендацію ось такої чудової плівки Auto Clear Optima. Дуже прикольна плівочка. Я вже одну наклеїв на водійське скло заднього огляду. Я використовував ось такий скрибочок, щоб вигнати вологу. А потім беремо другий стік, відклеїмо і все готово. Зараз покажу, як воно виглядає. Вже наклеєне. Можу радити, дуже прикольна штука. Так, друзі, подивимося упаковку. Розміри сто п'ятдесят на сто міліметрів. У комплекті дві штучки їх, дві плівки. Optima Auto Clear. Так, і подивимося інструкцію. Інструкція з використання. Протерти дзеркало від бруду. Нанести трохи води на дзеркало для зручної поклейки. Відклеїти захисний шар номер один і наклеїти на плівку на дзеркало, плівку на дзеркало. Вигнати краплі води і повітря з-під плівки. Обережно зняти шар номер два і все, все готово. Результат ви подивитесь трішки пізніше. Ось є тут на фото до і після, як виглядає. Чудова штука. Можу рекомендувати кожному автомобілісту.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім мирного дня! Ось так. Вигнали вологу, трішки розглажуємо рівномірно, виганяючи залишки вологи з-під плівки. І зараз останній штрих, і все готово. Так, знімаємо наліпочку номер два. І ось що в нас вийшло. Чудово, її майже незамітно. Наноплівка, яка захищає, покращує видимість у дощову погоду. Наноплівочка. Ось так, її майже не видно. Ось, покажу вам. Лише якщо придивитися по краям, здалеку навіть і не видно. Чудово. І зробимо ще тест. Залишайтесь на каналі, дивіться. Так, тестуємо. Для тесту нам знадобиться ось така пшикалка з водою. Звичайна вода там. І що ми робимо? У, дивіться. Отак вона працює. Чудовий результат. Мені подобається. Бачите? Тут краплі є, а тут немає. Де плівка. Клас. Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все буде добре.